Андрій Вікторович.
Да, добрий день, колеги. Вибачте, що я за кермом. Андрій Михайлович, у мене питання до вас. Я бачу, що в цьому законопроекті, який зараз розіслали, ну, порівняльній таблиці.
Вчора розіслали.
Вчора, ну, її розіслали буквально 5 хвилин назад з якимись правками, які фізично за 2 хвилини до комітету перевірити неможливо. Але тим не менше. Розіслали таблицю, правка 258. Це правка про розподіл коштів Укренерго. Ми колись з вами витратили годину часу її обговорюючи, це було десь в кінці вересня. Я тоді закликав колег проголосувати зміни до цієї поправки, щоб визначити відсоток, який буде виділено з коштів Укренерго з тарифу на диспетчеризацію, так, і направлено для виплати заборгованості перед домашніми сонячними електростанціями. На що ви переконували колег, членів комітету, що це несправедливо, тому що порушується принцип справедливого там повернення коштів, і от у нас є загальна заборгованість, і справедливо буде пропорційно розподілити ці кошти. Що насправді, ну, для домашніх власників домашніх СЕС їхня заборгованість у загальному котлі там вона доволі така невелика. А зараз я бачу, підхід змінився, і зараз вже в цій поправці передбачено 5% виплати для загальної суми для домашніх СЕС. Що загалом добре, ну, я вважаю, що можна більше. Мені просто хотілося спитати, а чому така зміна позиції? Це стало справедливо, чи ви знайшли якісь інші аргументи? Дякую.
Дуже просто. Я й далі вважаю, що більш правильно, щоб це було пропорційно. Більш правильно, щоб це було пропорційно всім виплатам. Сьогодні борги перед домашнім СЕС є, але борги перед промисловим СЕС ще більше, ну, якщо ви виміряти в місяцях, в кількості місяців. В кількості місяців перед домашнім СЕС це може бути там 4 місяці, не пам'ятаю точно. Перед промисловим СЕС скільки? Десь там 8-9 місяців. Ну, я міряю в місяцях, то може навіть 9-10 місяців. От, в місяцях, тому що місяці – це співмірна одиниця виміряння і там, і там. От. Але дійсно були пропозиції, щоб туди додати домашній СЕС. Я би абсолютно спокійно підтримав би, щоб там воно окремо не було додано, а щоб всім пропорційно було. Але була така пропозиція, що саме має бути скількись окремо СЕС. Значить, переговорили ми і на цьому, на нараді, яка була позавчора про це. І я чув, що це використовувалося і в залі, щоб законопроект не пройшов. Тому, відповідно, щоб зняти отакі от моменти, то що закон – це завжди пошук компромісу, де не завжди на 100% відображається просто моя думка. Це відображається якийсь пошук компромісу, який буде підтриманий 226 депутатів. Тому заради того, щоб цей закон був прийнятий, Пропонується такий варіант. Моя особиста думка не міняється від того, що я, наскільки розумію, в НКР теж, щоб був, що більш правильно, щоб був такий поділ, який був раніше. НКРЕКП теж, розумію, приблизно такі самі позиції.
Так, да. Тобто так, як в попередньому законопроекті це було.
Ну, в попередніх правках.
Правка.
От, але наша ціль, щоб закон був прийнятий, щоб він пройшов і набрав 226. Тому тут є різні норми, які, якби все одноосібно вирішував я, то в цьому законі вони могли б бути дещо інакшими. Але це закон, це, як то кажуть, політика, це що там, мистецтво можливого, чи як там, чи мистецтво компромісів. Да? Прошу, Олексій Юрійович.
Дякую. Ну, я розумію, це дійсно таке нетривіальне питання, і тому в мене в першу чергу питання, я бачу там і колега Жупанін, і колега Совсун, вони вважають, що якось по-іншому має бути. А як саме має бути, можна почути, пане Андрію? Бо чи ви обговорили, да?
Це буде добре.
Просто я Ні, я ж...
Я залюбки, питання у мене, я готовий порадити, як краще зробити.
В двох словах, от є якийсь алгоритм, який би був, ну, прийнятий всіма, от як алгоритм?
Да, я думаю, що є.
Чи це все?
Є алгоритм, Олексій Юрійович. Мені здається, і це я пропонував минулого разу, мені здається, що нам потрібно виконати зобов'язання перед власниками домашніх СЕС. Це моя особиста думка, я її просто відстоюю і минулого разу, і тепер. Я уточнив, що загалом у нас заборгованість перед Укренерго боргують ОСР там 2,6 мільярди, а ті далі боргують там 3,2 домашникам. От 2,6 виділити з Укренерго на погашення цих боргів, це ще і результуватиме не тільки в тому, що ми підтримуємо 40 тисяч домогосподарств в такий скрутний період, а ще й в тому, що бюджети територіальних громад отримують ПДФО з цих коштів.
Да.
Тому у мене пропозиція, вона якби незмінна, я знову ж таки відстоюю.
Ну, я почую. Ну, тобто ви віддискутували це, да? Бо я хочу сказати, це така надскладна дискусія, і я глибоко зараз копаю взагалі в історії цього питання.
Так.
Я от взагалі, як приймалися ці зміни до закону в 15-му і 16-му роках, там дві зміни були. Ну, взагалі тоді ідеологія була, що СЕСи домашні, це в першу чергу для самозабезпечення. Да? Самозабезпечення. І ми сьогодні що хочемо? Стабільність енергосистеми підтримати, да? В першу чергу. Чи все ж таки, ну, допомогти людям, які, ну, по суті, бізнес зробили, з повагою до них, але вони бізнес, а не самозабезпечення. Тому я вважаю, ну, чесно, що тут, якщо компроміс знайдений для проходження цього закону, як пан голова каже, то в цьому плані, ну, цей компроміс, коли всі будуть незадоволені, але це буде компромісом. Ну, така ціна компромісу. Тому мені здається, це така непроста дискусія, чесно вам скажу. Я там, як ТСК голова, я розумію, як ми дослідимо це питання, як воно все взагалі там народжувалось. Вся ця. При всій повазі до інвесторів, приватних СЕС і так далі, але ми на сьогодні маємо зберегти цілісність і стабільність енергосистеми України. Тому нам треба, як на мене, виходити з цього рішення. Дякую.
Да, ну, маємо розуміти, що, мабуть, справедливість – це тоді, коли
Всім платять по боргам.
або, да, ну, це абсолютна справедливість, коли всі борги закриті. Якщо для всіх борг становить один місяць, для всіх, тоді це зрозуміло. Якщо для всіх борг становить 2 місяці, теж неприємно, зрозуміло. 3 місяці теж неприємно. Якщо для одних борг становить 12 місяців, а для інших борг становить 0 місяців, ну, є питання, як на мене, теж. І тут тоді, якби, це така ситуація, яка може там по-різному оцінюватися. От, я пам'ятаю, що на минулому комітеті звучали цифри і 5%, можна подивитися відео цього комітету, яке ми обговорювали. Тому можуть бути різні думки з цього приводу.
Ну, регулятор же підтримує це.
Нас, власне, Укренерго і регулятор, і НКРЕКП були ініціаторами цього питання, тому що, я так розумію, ну, по-перше, в Укренерго біль, якщо нема цих погашень, то до них приходять судовими позовами, проти них відкривають виконавчі провадження, що ми теж ще згадаємо сьогодні, і оце от,
А вони ще в дефолті, в дуже скрутному фінансовому становищі і напередодні розгляду питання підвищення тарифів.
ну, і виникають ті штрафи і пені, виконавчі провадження.
Звертаю увагу.
Ось, і якщо тут не робити, а борги так чи інакше, вони всіма признані, це за товар, який був спожитий і поставлений, значить Укренерго тоді повинне буде підняти тариф на передачу на відповідну величину, щоб ці борги закрити. Руслан Юрійович, чи яка у вас позиція, як інакше можна з ними поступати тоді, з цими боргами?
Ну, зрозуміло, що якщо ми не знайдемо механізм через закон і через оці, скажімо так, цей механізм погасити борги, то в кінцевому випадку це хоча б не прямо, але опосередковано воно впливає на розмір тарифу на передачу і, ну, відповідно, в кінцевому тарифі споживача.
Тому якщо 47, якщо 5% домогосподарствам, а далі половину на половину і всім пропорційно, регулятор до цього відноситься як позитивно, негативно, стримано, позитивно, стримано.
Ну, передусім ми виступаємо за те, що це потрібно прийняти. От, тому якщо саме в такій редакції є шанси на прийняття такого законопроекту, ну, зрозуміло, що ми з цим погодимось. От, але все ж таки допустимим.
Ну, ви вважаєте таке рішення, це нормальне рішення? Чи?
Да, таке рішення вважаємо також допустимим, от, але ж більш справедливим і зрозумілим було б рішення пропорційності.
Зрозуміло. Ще бачу піднята рука, хто? Андрій Вікторович, да, прошу.
Да, ну, дайте я відрефлексую. Я не думаю, що регулятор зацікавлений в грошах Укренерго. Ну, куди їх дівати? Вам скажуть понижувати тариф на диспетчеризацію, тому що ви не використали кошти. Ви будете понижувати. А казати, що ви за те, щоб Укренерго там витрачало гроші, ну, вибачте, але я не бачу тут вашої компетенції. Це перше. А друге питання в мене, Андрій Михайлович, є погашення боргів на балансуючому ринку?
Відповідно до цього пункту. Тобто там частина коштів, десь 90, ну, десь 5 мільярдів піде на погашення боргів на балансуючому ринку. От, наприклад, Укренерго боргує, так, там, ну, учасникам балансуючому ринку.
Так.
В той же час ті самі учасники, які отримують ці кошти, в них є заборгованість перед Укренерго, також на балансуючому ринку. У мене запитання, чи якимось чином цими правками передбачено, що ці компанії, які отримують кошти, вони повинні, наприклад, чи зобов'язані погасити відповідно свої борги?
Скажіть, будь ласка, а від вас прийшов лист, і Олексій Брехт був одним з ініціаторів цієї правки. Якщо так, ви вважаєте, що ви комусь гасите, а вам не гасять, для чого тоді Укренерго підтримує цю норму? І в мене є лист, і я бачу, що Укренерго підтримує. Тоді для чого ви підтримуєте цю норму?
У нас є економія від тарифу на диспетчеризацію, і відповідно ми можемо використати її для того, щоб допомогти балансуючому ринку і розрахуватися за послуги від гарантованого покупця. Ну і зараз ще там в новітній редакції правки ще є 5% для СЕС. Тому зменшення нашої заборгованості на будь-яких сегментах є позитивним, і ми це підтримуємо абсолютно. В такій логіці.
Зрозуміло, ясно. Прошу, Сергій Володимирович Нагорняк.
Доброго дня, колеги. На запитання я хотів ще раз по цифрам пройтись, те, що і Андрій Вікторович казав. Чи можете підтвердити ті цифри, я не знаю, і НЕК, і, можливо, хто там зараз колег
Хто? До кого запитання?
по заборгованості, ну, і до НЕКу «Укренерго», і, можливо, НКРЕКП у нас з нами ж теж є, да, Андрій Михайлович?
Є.
Да. По заборгованості перед домашнім СС, скільки при прийнятті цієї правки піде на домашнє СЕС, щоб зрозуміти, наскільки зменшиться заборгованість, і перед основними учасниками, перед такими як Укргідроенерго, перед Енергоатомом, що до кінця року вдасться погасити?
Які борги на балансуючому ринку перед Укргідроенерго і Енергоатомом? Хтось?
Якщо це до нас питання, я перед Енергоатомом одразу не скажу, перед Укргідроенерго порядка 8 мільярдів гривень, але нагадаю про те, що, колеги, що ми гасимо найстаріші заборгованість, ми не гасимо пропорційно існуючим боргам. Тобто, якщо в нас кошти ми отримуємо на спецрахунок на балансуючому ринку чи іншим способом його наповнюємо, ми гасимо найстаріші борги. А це і в тому числі і ТЕЦки, і Гідра, і так далі.
Ні, секундочку, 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 секундочку. Що значить ми не гасимо пропорційно? А якщо у вас є найстаріший борг, який, наприклад, від там, грудня 2022 року, і від грудня 2022 року у вас виник борг перед одними 8 мільярдів, перед другим мільярд, перед третім мільярд. Ви ж їм всім погасите пропорційно, правильно?
Подекадно найстаріший.
Ні, ну якщо вони виникли в одну декаду, якщо вони виникли в один період. Далі.
Між ними пропорційно, а в цю декаду пропорційно, а в принципі найстаріший подекадно, те, що я сказав, а всередині декади пропорційно.
Про то й мова, що... Да. Ну, це зрозуміло. Ну, да, це зрозуміло, що спочатку найстаріший гаситься, але пропорційність зберігається все-таки. Якщо за той період найстаріший декада там є різні борги, то тоді всі отримують пропорційно тому боргу, який там є.
Наш найбільший борг на балансуючому ринку перед Укргідроенерго більше 8 мільярдів гривень.
Зрозуміло.
Нам, в свою чергу, винен фонд найбільше.
Зрозуміло. Зрозуміло. Перед Енергоатом пам'ятаєте цифру чи ні?
На жаль, ні, зараз спробую з'ясувати.
Окей. Сергій Володимирович, ще питання?
Я хотів запитати, скільки погаситься? Я розумію, що борги великі і не вся сума погаситься. Скільки реально в цьому році після прийняття цієї правки піде на домашні СЕС, на Укренерго, ой, на Укргідроенерго, ну, на балансуючий ринок?
Руслан Юрійович, що ви думаєте з цього?
Ну, получається,
Я так розумію, що реально це не на папері, а в живих грошах.
Так.
да, і так як передбачає правка, що економію за 23 рік, ну, за 23 і за 24 рік може піти на погашення цих боргів. Економія за 2023 рік, вона вже зафіксована за результатами перевірки і сягає там близько 9 мільярдів гривень. Да, ні, в грошах.
В грошах чи на папері? Дивіться, є питання, скільки в грошах буде погашення в цьому році?
Да. Я думаю, що це краще не Укренерго скаже, але за нашими оцінками це має бути десь близько там 6-7 мільярдів, які можуть бути розподілені.
Які можуть ділитися далі 50 на 50.
Да, 50 на 50, або в тому числі там 5% від цих чисел.
Тобто 6-7 мільярдів, з яких 5% на домашні, а далі пополам між балансуючим і Гарпоком.
Да. Так. Так.
Окей. Прошу, Олексій Юрійович.
Одне ключове питання, бо ми зараз дійсно, да, ми намагаємося щось там поділити ці гроші, я розумію ажіотаж. Чесно скажу, в мене немає ніякої станції, слава Богу, я тут максимально безпристрасний. Але розумію, да, ми всі розуміємо, що в цьому процесі приймають участь різні там групи. Це абсолютно нормально, просто це треба визнавати. У мене ключове питання. Скажіть, будь ласка, ми оці гроші якось поділимо, якось вони кудись достануться. Це буде запобіжником того, що борги далі не будуть накопичуватися, що ми раз і назавжди забудемо.
Ні.
То може нам все ж таки шукати рішення не просто так, як щось загасити, а щоб припинити нарощування нових боргів.
Да. Є відповідь на це питання.
Ну от як на мене.
11301-д, який, на жаль, блокований в залі, того, яке ще можна знаходити рішення, треба слухати пропозиції тоді.
11301Д, він закриває дірки на балансуючому ринку. Того він буде зупиняти нарощення боргів. Це так. Прошу, Вікторія Олександрівна.
Андрій Михайлович, я пропоную все ж таки йти вже по правках і голосувати.
Так ми йдемо по правках. Ми пройшли реміт.
Тому що ми можемо дуже багато зараз піднімати питань. Я, як власник малої електростанції, не дуже велика, але хочу сказати, що в першу чергу я будувала її тільки для того, щоб забезпечити себе, а не для того, щоб заробляти на тому бізнес робити. І якщо ми дивимося зараз на енергетичну систему країни, то все ж таки великі гравці, вони більше додають зараз до енергобезпеки, чим малі.
Ні, ну великі дадуть більше, бо вони великі.
Бо вони великі, і якщо їх не буде, якщо ми не будемо розраховуватися за борги, які вже декілька років ми маємо, то вибачте, хто буде вкладати кошти, інвестиції в нашу енергетичну систему і в тих самих зелених.
Так, Вікторія Олександрівна, я з вами згоден. За борги треба розраховуватися і перед великими, і перед середніми, і перед малими.
І перед малими, перед всіма. Це правильно. Тому 2,6 мільярди, які винні на сьогоднішній день, це приблизно десь і є той відсоток пропорційний, про який ми говоримо. А якщо ми говоримо про термін погашення боргів, то все ж таки більшість з тих, хто будував, вони з'явилися набагато пізніше.
Давайте ще раз. Там підняті руки.
А можна, да, можна, будь ласка, я відключуся зараз.
Сергій Володимирович, там було питання про Сергія Володимировича. Нагорняк, ви питали щось і відповідь не повністю надана, чи рука як залишилась?
Сергій Володимирович,
Ні, то залишилась вона просто щось прилипла рука.
А, все. Андрій Вікторович, прошу.
та дуже швидко, я відрефлексую просто. Ну, по-перше, великі станції і великі проблеми створюють. Можете глянути денні ціни на РДН влітку, в липні, в серпні, коли оператор повинен відключати просто, не знаю, напевно, там сотнями мегаватт ці станції, тому що нема куди дівати цю електроенергію. Але це таке, це інша справа. Я хотів просто відрефлексувати на питання, яке озвучували про те, що, ну, я підняв, про те, що не будуть повернуті кошти. Руслан, представник НКРЕ, може казати, що так, хотілося б, щоб вони заплатили, ми очікуємо, що вони заплатять, але всі повинні чітко розуміти зараз, члени комітету, що ми маємо на руках розпорядження 9 мільярдами гривень, які що підтвердили, живих грошей. Із цих 9 мільярдів 6-7, так?
6-7. Підтвердили 6-7.
Хорошо, 6-7, на 7 мільярдів гривень живих грошей. З них піде 300 мільйонів на погашення боргу перед домашніх СЕС і вийде десь там по 3,2 мільярди піде на погашення боргів. По 3,2 мільярди на балансуючому ринку впадуть Укргідроенерго і там куча ще гравців. От Сережа, Укргідроенерго получить, наскільки я знаю, десь 1,2 мільярди на балансуючому ринку. От вони розпадуться по цим компаніям, і ці компанії, при тому, що вони боргують Укренерго теж там мільярди, я не знаю, там десятки мільярдів, напевно, сукупно, вони не зобов'язані платити. Вони можуть платити, можуть не платити.